Вітаю всіх, хто любить малювати. І я сьогодні хочу таке відео зняти, показати вам, як користуватися палітрою в живописі, як це, як це робити, скажімо так, не то, щоб, не то, щоб це було правильно, да, тому що це все індивідуально, але, скажімо так, щоб вам було легше, щоб ви не плуталися і щоб ви, щоб ви не боялися цією штукою взагалі користуватися. Бо я, я так спостерігаю за учнями, що лінуються, або не розуміють, або ну, якось так ігнорують палітру, не до кінця її використовують, або я так дивлюся, що, що використовують її нерозумно і неправильно. От, е, знов таки, не люблю це слово неправильно, бо все, все індивідуально, але якось так, не, ну, я, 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 я би так сказав, нераціонально, ну, так би сказав. Значить, дивіться, палітра – це взагалі ваша е, така шпаргалочка, да, для, для живопису, ну, в живописі. І це також є і вашим інструментом. Тобто за допомогою палітри ви е, створюєте з фарб, звичайних фарб, да, ви створюєте якісь такі ексклюзивні відтінки, да, які неповторні, вони тільки ваші. Тобто ви робите їх таким чином, що ну, це ваша така внутрішня, така, знаєте, художня кухня. Ось. І як це робити? Е, ну, я вам, скажімо так, зі свого такого досвіду я вам підкажу, як, наприклад, я це роблю. Е, ну, ви бачите, що у мене на палітрі я наковиряв, це, це у мене гуаш, але цей метод може підходити для акрилових фарб, для олійних фарб, ну, ну, для акварельних не зовсім, бо ну, все ж таки акварель, ми, ми набираємо фарбу з кюветиків, ну, нашої, наших фарб, да? Ну, наших оцих, значить, ячейок у коробочці. Да? А тут у нас, тут у нас в даному випадку гуаш, і ви можете це використовувати і з акрилами, і з олійними фарбами. Ось. Я з баночки наковиряв, бачите, ось тут ось ці кольори. І ви бачите, що у мене така є логіка. Тобто ось у мене світлий білий, він взагалі йде окремо. По діагональки у мене йде інший світлий, який є теплий жовтий. Потім іде охра, потім іде знов жовтий. Ну, можна їх, до речі, було, ну, так, містами, ну, скажімо, обміняти. Тобто жовтий тут, охра тут, це не, ну, якби не принципово. Червоний, коричневий. Якщо у вас є червоний, там якийсь бордовий, там якийсь темний червоний, то можна ще сюди його дати, да? Коричневий і чорний. Да? А тут від жовтого у мене йде до зеленого і до холодної групи кольорів. У мене вона тут взагалі дуже бідна, тобто тут у мене ультрамарін, кобальт синій і е, такий, скажімо, ну, такий рожевий холодний, наближений до такого якогось фіолетового. Да?
Якщо б у мене тут були ще там якісь ізумрудні кольори, там якісь там бірюзові, фіолетові і так далі, то я би міг тут іще з цього боку холодну, значить, групу кольорів видавати. Тобто я до чого вам це кажу? Ви бачите, що тут є така певна логіка. Цей ряд у мене теплий, цей ряд у мене холодний. Я залишаю місце для змішування фарб, у мене повинно бути поле. Я, я одразу вам кажу, що, що ця палітра для серйозних робіт вона дуже маленька. Тобто тут, тут змішувати, ну, мало, бачите, місця. Але я до чого кажу, що учні бувають, я, я бачу, що отак видавлюють, де попало, отак повидавлюють, де попало, а потім змішувати вже нема де. Змішувати нема де. Це все починається забруднюватися, ви залазите на ці кольори, вони там все перемішуються, і, і через там півгодини у вас вже така якась сіра, якась така гамула. І там уже такі якісь винайти, такі, ну, гарні, такі якісь багаті за живописом відтінки, якось уже важко. Ось. Ну, а тепер сам е, принцип, як ми створюємо відтінки. От дивіться, і взагалі, що, що таке заміси, заміси на палітрі, як їх використовувати, наприклад, ну, подалі. От, наприклад, я зараз змішаю, от я беру білий, да, і тут змішую його, наприклад, з охрою, ну і трошки зеленого. Да. Ось у мене створюється, бачите, інший зовсім якийсь відтінок. Тобто цього відтінку нема тут ніде. Але у мене зараз, зараз у мене взяли участь білий, охра і зелений. І ось у мене є заміс. Да? Тобто, ну, такий певний заміс. Далі я витер пензлик або взяв інший. І, наприклад, беру е, синій, отут окремо змішую, чи можна поруч тут десь, да? Синій, оцей рожевий змішую. Тут трошки білого взяв. Ось у мене, да, такий якийсь уже сирень какая-то пішла. Ну і трошки коричневого, наприклад, я додав. От, ну так, так багатенько взяв. Зараз іще раз повторю. Тобто, бачите, я добираю кольори, добираю кольори до того моменту, щоб у мене вийшов той відтінок, який я хочу. Ось, наприклад, отакий відтінок. Ось у мене другий заміс. Це заміс і це заміс. Бачите? І, і їх не потрібно витирати, вимивати. Бо якщо ви, наприклад, зараз ви ними покористувалися, да, і далі, наприклад, ви це витерли. А може, ви можете з цих, цих замісів можете робити якісь інші відтінки. Да, от, наприклад, я зараз беру знов-таки червоний, да? От я червоний і змішаю, наприклад, з цим ультрамарінчиком. Ось, да? І трошки зеленого візьму. Ось, взяв тут такий якийсь у мене відтінок, і ще червоний, дивіться. Бачите, у мене вже така якась олівкова якась фарба виходить. Тобто зелений відтінок, але він якийсь уже не такий, як ці. Бачите, що відбувається? А тепер я отут лимонного додаю, у мене вже зовсім інший відтінок. Бачите? О, зовсім інший відтінок. І так і працюємо. А тепер, наприклад, дивіться, якщо у мене є вже такі готові заміси, вони у мене є вже готові. І, наприклад, я хочу з цього замісу ще один якийсь відтінок взяти. Я беру цей заміс, ось беру цей, від, цей відтінок, додаю до нього, наприклад, трошечки чорного, це буде у мене такий сірий, і трошки білого, да? Ось дивіться. І в мене вже від цього замісу у мене створюється вже знов-таки інший якийсь відтінок, бачите? І трошки зеленого я додав. Бачите, що відбувається? Тобто у мене народжується вже від оцих ексклюзивних кольорів, у мене народжуються інші відтінки. Тобто, бачите, це у мене чисті кольори, я, я, я за допомогою їх змішування я створюю ці заміси, да? А потім я ці заміси, я можу їх рухати. Тобто я можу з цього заміса, з цього відтінку, з цього відтінку я можу створити будь-який інший відтінок. І у вас вже, скажімо так, е, ну я вам так би сказав, що у вас е, створюється е, така е, багата, да, палітра е, кольорів е, ось у вашій картині. Тобто ці заміси, що у вас зараз е, вони утворюються, да, і їх буде більше, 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 ви їх нікуди не витираєте, ви просто їх розвиваєте далі. Ось дивіться, зараз інший якийсь відтінок, да? Додаю знов таки до нього, бачите, знов якась зелень пішла. Тепер до цієї зелені я додаю ультрамарін білий, у мене вже якийсь такий якийсь кольор такий, такий цікавий виходить. І ще тут, тут жовтого трошки, вже інше зелень іде. Наприклад, сірий кольор я хочу, да, якийсь змішати. Я додаю чорний, додаю білий. І, наприклад, беру цей колір, додаю. Да? Ось він. Бачите, що, що відбувається. Вже у мене такий ось, ось він, цей сірий колір. Да? І так далі. Я вам так хочу порадити, що ви, ви можете вдома так взяти палітру і просто побалуйтеся кольорами. Тобто, ну да, ви, ви витратите фарби, ви їх витратите не на картину, ви просто ними побалуєтеся цими фарбами. Ось. Але, скажімо так, ви отримаєте досвід, як необхідно працювати з нашими, з, з палітрою. Ось, ось, наприклад, тут я змішав. Наприклад, додаю я трошки зеленого. Да? Ось, бачите, зовсім інший відтінок пішов. Тепер цей же заміс До цього замісу я додаю, наприклад, ось білий взяв, тут окремо, і трошки рожевого, і цей відтіночок взяв тут, додав, да? Ось дивіться, зовсім інша картина йде. А тепер цей відтінок, наприклад, я там щось там замішую, і змішав його з, тут з синім, да? І, і трошки чорненького. І, наприклад, знову сюди я повернувся. Бачите? У мене вже сірий зовсім інший. І так далі. Ну, тут є одне ще така момент, що гуашкою це все можна вимити потім, то якщо ви працюєте аквари, тобто акриловими фарбами, то це у вас, ну, вже ж це у вас засохне дуже швидко. Тому, хто б, хто б, наприклад, якщо це для акрилових фарб, то я взагалі раджу використовувати палітру. Тут, знаєте як, от в палітру цю я беру і ось обматую, значить, плівкою харчовою. Ось, ви на ній працюєте цілий вечір, там все, а потім ви можете її просто здерти, викинути, палітра буде у вас чиста. З олійними фарбами там трошки по-інакшому, бо олійні фарби висихають не, не дуже швидко. Ну, якщо ви там не на лаку е, пишете е, картини, то у вас є час рухати ці заміси, де, ну, деякий час у вас є на це така можливість. Ось. Ну, скажімо так, от те, що я хотів вам сьогодні в цьому відео показати. Я думаю, що з, з палітрою це вам буде корисно, щоб ви не лякалися цієї штукенці і використовували її по значенню. Ну і ще раз я повторюся, що ця палітра, вона дуже маленька. Тобто, бачите, у мене місця для, для замішування фарб небагато. Але, але ви, ви так, ви так видавлюєте кольори, щоб у вас завжди було місце для змішування, бо, бо дуже нераціонально і, скажімо так, помилково, не, ну, невиграшно для вас це, коли отак, як попало, повидавлюють і потім замішують, замішують, і воно все у вас отак от якось. А як ви будете вибудовувати порядок цих фарб, це вже ваша якась може бути конструкція. Може хтось зі мною буде не згодний тут, може хтось каже, що по-іншому треба. Тобто це вже індивідуальна кухня кожного художника, і він робить, як йому буде зручно. До нових зустрічей, до побачення, малюйте, не бійтеся.